До біженців, яких у себе розмістив Теребовлянський фаховий коледж культури та мистецтв, благодійники привезли продуктову допомогу.
Вечора ми благодійний фонд «Рокада». Ми працюємо з дві тисячі третього року. Ми є партнерами О В К Б О О Н. Співпрацюємо ми з організацією «Карітас». І сьогодні ми приїхали підтримати осередок в місті Теребовлі і привезли з собою продуктові набори.
Більше трьохсот біженців з окупованих та розбомблених міст та сіл України знайшли прихисток у Теребовлянському фаховому коледжі культури та мистецтв. Про це розповіла директорка Олена Ткачук.
Ми вдячні благодійному фонду «Рокада», який вже вдруге приїхав до нас з благодійною допомогою. Наші люди відчувають, що ми не самі в цій біді і що ми вистоїмо і ми переможемо.
Запрошуємо приєднатися до допомоги біженцям, яку здійснює гуманітарний штаб, створений силами Теребовлянського фахового коледжу культури та мистецтв. Нам потрібна їжа, ліки, одежа, будівельні та сантехнічні матеріали. Запрошуємо біженців з усієї України. Ви маєте змогу отримати прихисток у Теребовлянському фаховому коледжі культури та мистецтв. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, клацайте на дзвіночок, щоб внести свою участь у інформаційній допомозі біженцям.